Вітаю, друзі, в себе на каналі. Є така інформація, що Трамп починає начебто прозрівати, о чудо, що Росія починає його водити за ніс, як то кажуть, да? Що Росія починає спеціально затягувати ситуацію в перемовному процесі. Ну, звичайно, заважає йому, великому міротворцю, зробити все, щоб у світі був мир. Давайте подивимося, чи дійсно Трамп починає щось підозрювати, або здогадуватися, або розуміти. Ну, знаєте, така ситуація, назріває ситуація, як трішечки скандалу. Ну, я вам скажу так іще. Скандал починається вже в самій Америці. Скандали всередині США, всередині партій, демократичні, республіканські, незадоволені тим, як веде себе Трамп. Його політика приводить до постійних скандалів, його дії. Хитрість, ця, да, його хитрість. Ну, тут, дивіться, тут дійсно він розуміє, що переговори ведуться по-хитрому, і те, що, знаєте, у цих перемовинах не можуть договоритися, це є хитрість. Да? От хитрість у тому, що не можуть договоритися в перемовинах. Тобто він здогадується, що ця ситуація, тут, дивіться, людина бачить прекрасно, що вона ну, робить, да, осознанно. Людина ось це робить осознанно. Бреше тут, да, ворує, бреше і так далі. Ну, по цих трьох картах вже можна сказати, що так. Ну, дивіться, хитрістю зупиняє. А ось цією картою, можу сказати, і хоче зірвати, закінчити з цими перемовинами. Зупинити, закінчити. Да? Ну, звичайно, що ці перемовини, ця історія із оцією лжою, з цією брехнею, вона досить боляче, боляче б'є по самолюбству Трампа. Ось так. Так, він бачить. Три перші карти чітко сказали, що так, він бачить, що і він навіть зрозумів суть цієї брехні, зупинити і закінчити повністю ці разногласия, які начебто не можуть прийти до єдиної спільної, так би мовити, думки, це все є іскусственно.
Він розуміє, що ведеться гра. Ведеться гра. Знаєте як? Ця гра є психологічним тиском, гра, да, у брехню, у маніпуляції, у оці скандали, у непорозуміння. Це все гра. Тобто, щоб не запропонували, да, Росії, щоб не запропонували у перемовинах, їх все не влаштовує. Ось п'ятірка жезлів. Нічого не влаштовує. Різні погляди на все, так? Дивіться. Тому ось оце все робить Росія спеціально для того, щоб, знаєте, не допустити зміни ситуації у самій війні. Ну, звичайно, що це ситуація, створюється ситуація психологічного тиску, так би мовити. Це елемент, це гра, це елемент психологічного тиску. Це він прекрасно почав уже розуміти. Ну і, звичайно, те все, що відбувається з перемовним процесом, викликає тільки, тільки скандали у суспільстві. Дві зразу. Дивіться. Ну, Трамп хоче бути, бачите, він хоче бути миротворцем, він хоче домовитись так, щоб був успіх, да? Ось він тріумф. Але він розуміє, що ведуться якісь брудні підкилимні ігри, ігри із психологічним тиском. І що вся ця гра у перемовини для росіян, ось вони перемовини, дивіться, вся ця гра у перемовини є обман. Не хоче Росія домовлятися, що це всі ці перемовини, це досить тонко спланований психологічно, да, план, або тонко спланована психологічна гра, обманна. Прекрасно розуміє все. Прекрасно. Яке може бути рішення у Трампа стосовно цієї гри? Ну, особистий комфорт, втрати. Він, знаєте, як я вам скажу, що він може прийняти? Заради особистого комфорту він не хотів би нести певні втрати. Да? І він би хотів максимально відійти по отшельнику від цієї проблеми. Йому б хотілося б відійти.
Так? Але доведеться вирішувати і шукати вихід з ситуації. Раз, як назвався груздьом, полізай, полізай в кузов. Да? Хотілося б відійти, але шукати вихід доведеться. І він це розуміє, що в нього виходу іншого немає. Иначе для нього це буде чревато болезненным уходом. Навіть так, знаєте, чревато для нього це буде, він просто втратить особистий комфорт. Ось так би я сказала. Ось так. Значить, треба лізти в кузов, раз сказав, що треба, щоб був мир, то треба шукати вихід з ситуації, да? Стабілізувати ситуацію в домі, реалізувати стабілізацію ситуації. Ось так. І все рівно він буде наполягати на стабілізації. Він би хотів, він пообіцяв це, так? І він, ну от, йому треба знайти, як стабілізувати ситуацію з війною. І він розуміє, що ту гру, яку затіяв Путін, це обман. І що йому швидше всього може, да, обман, що йому через це, через луну оцю, да, через обман, йому, ну, він може втратити цей шанс стабілізувати ситуацію. Ось так. Звичайно, звичайно, тут ну, карти на всі 100% показали, що Трамп це розуміє. Дуже, дуже ясно, чітко розуміє. Підсумок, що. Так, ну що, треба буде і надалі стояти на захисті, продвигати захист, досить успішний захист. Скласти зброю через затягування. Ну, він буде стояти перед вибором, дивіться. Він буде стояти перед вибором, прийняти рішення затягувати. Прийняти рішення затягувати, це значить скласти зброю. Це нечесний бій. Розумієте? А йому необхідно, він хоче себе захистити, він хоче бути, ну, тріумфатором в цій історії. Розумієте? А от те, що зараз Путін робить, да, затягує, це складена зброя, це програш, це поразка для нього. Ось так.
Дьявол, як колишній друг, хоче взяти під контроль ситуацію. Він теж це розуміє, що такою чесною, нечесною, брудною, обманною грою, психологічним тиском дьявол, да, старого друга хоче взяти під контроль. Ну що не зрозумів? Все він прекрасно розуміє. Яка може бути реакція на ось це розуміння, що може прийняти, яке рішення може прийняти Трамп? Що? Зупинити допомогу Україні, зняти санкції, що він зможе, що він захоче зробити? Ось він, старий друг, хоче контролювати його. Яке рішення? Чи прийняв, давайте так, чи прийняв Трамп уже якесь рішення стосовно Путіна? Ну, важко йому прийняти таке рішення стосовно свого друга. Важко дається, тому що тут замішані великі кошти, тому що процес, знаєте, відбувся якийсь процес із коштами, з імператором. Отак от. Ну, що він може прийняти проти Путіна, що він може застосувати? А він нічого не може застосувати, він на гачку в нього, дивіться, знову карти говорять, що він такого нічого не зможе. Він на гачку, він <laughs> агентура. Агент. Багато інформації. Інформації багато зібрано про Трампа. Тому в нього немає, він безсилий. Він жертва, він безсилий, він на гачку. І все таки, як результат, чи змінить він свою позицію стосовно Путіна? Новий проєкт. Маг, ух ти, два. Так, новий проєкт якийсь. Прям цікаво, знаєте як. Новий проєкт, маг, уход от опасности. Він уходить. Він через якісь маніпуляції намагається піти від активних дій стосовно Путіна. Розумієте? Він намагається всіми силами. Він прикладає всі зусилля, щоб піти від того, щоб агресивно діяти по відношенню до Путіна. Ну, так, знаєте, наполегливо діяти. Ну, цікаво. Цікаво. Ну що, ви дивіться, як говорять карти. Ну просто Він докладає всіх зусиль, щоб нічого не робити, щоб йти від цього. І все-таки дотискаю Таро, чи змінить Трамп свою позицію стосовно Путіна. Працюватимуть над зміною ситуації і працюватиме над тим, щоб швидко змінити якусь щоб відбулася трансформація. Працює над тим, щоб швидко відбулася трансформація з Путіним. Як саме? Як саме швидко? Саме дати ресурс. Він бачає ситуацію, він буде намагатися поставити ціль, визначитися. Він запропонує йому змінити ситуацію, запропонує змінити ситуацію, дасть йому ще шанс змінити ситуацію, дасть шанс, а далі таємниця. Далі не хочуть, гляньте, Таро не хоче говорити, що далі. Він йому надає шанс постійно вирішити питання, змінити ситуацію через дипломатію. Він дає йому шанс змінити ситуацію у війні з Україною через дипломатію. А далі що? А далі карта не хоче говорити. Ну, я спробую все-таки витягти, який шанс, да? Але Таро може не відповісти, тому що якщо випадає жриця, то це або нам не треба знати, або він ще сам не знає, що він з ним зробить. Або він ще не рішився з ним щось робити, тому що він у нього на гачку, розумієте? І все-таки спробую, який шанс він хоче дати. Ну, останній шанс через дипломатію, а потім, що, до чого він буде готовий. Потім, якщо не вдасться дипломатичним, а не вдається, він це розуміє, що не вдається, що ним, навпаки, ним Путін маніпулює, дивіться. І що далі буде? Що буде, якщо цей шанс не використає Росія і Путін? Що буде? Обмеження, санкції досить успішні і дуже-дуже результативні. Я думаю, він обвалить йому нафтовий ринок до основання. По найбільшому результату обмеження успішно по тому, досить успішно. Якихось ресурсів, обмежень, дивіться, обмеження, тут імператриця, тут ресурс, да? Це земля, це ресурс, це багатство, це і так далі. І ця, значить, дуже-дуже потрібний Раші ресурс обмежуть повністю. Повністю.
Це вже буде така ідея в нього є. Така ідея в нього є. Обвалити повністю йому нафтовий ринок. Ну що, таке є бажання. І над цим працює команда, щоб змінити ситуацію, щоб зірвати якісь плани, але поки що вижидає. Вижидає, да? Вижидає він. Ну, ось так, я вам скажу. Дограється Путін, дограється, перегне паличку із Трампом. Може перегнути, і тоді крах економіці, а далі можуть бути наслідки, знаєте, такі, що декілька регіонів може вийти із складу Російської Федерації, але вони вже готуються. Пам'ятаємо мій розклад, да? Пам'ятаєте мій розклад, де я говорила, що чим займається кремлятник? Вони якісь закони приймають для того, щоб Російська Федерація не розсипалась. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.